Що ж воно таке — любов? Чи це легіт, що шелестить пелюстками троянд, чи пекельна музика, що змушує тремтіти серця? Це жовтий блукаючий вогник у крові, який веде крізь роки, розлуки та нескінченну ніч очікування. Розділ десятий. Наступного дня, в неділю, пан замку особисто з'явився до мельника і попросив його прийти близько полудня і відвести на пароплав тіло лейтенанта Оттона. Мельник не зрозумів його і здивовано глянув на нього. Та пан замку коротко пояснив йому, що всі його слуги звільнені, що вони пішли до церкви і вдома немає нікого. Пан замку, мабуть, не спав цілу ніч, виглядав як мрець і був неголений. Однак за своїм звичаєм вимахував тростинкою і тримався прямо. Мельник убрався якнайкраще і подався разом із ним. Коли він запряг коней, пан замку сам допоміг йому перенести тіло на віз. Все відбувалося тихо, майже таємно, нікого не було при цьому. Мельник поїхав до пристані. За тілом йшли камергер зі своєю дружиною, господиня і Вікторія. Усі пішки. Пан замку сам залишився на ганку і кланявся. Вітер розвівав йому сиве волосся. Тіло перенесли на пароплав, потім зайшли туди всі супроводжуючі. Господиня гукнула ще до мельника, що стояв на березі, щоби передав уклін її чоловікові. Вікторія також просила вклонитися її батькові. Пароплав відчалив. Мельник довго ще стояв і дивився на нього. Віяв сильний вітер, і затока була неспокійна. Лише за чверть години пароплав зник за островами.
Мельник повернувся додому. Завів коней у стайню, дав їм сіна і хотів увійти всередину передати панові уклін. Та виявилось, що двері від замку замкнені. Обійшов довкола замку і хотів увійти через вхідні двері, однак і ті були зачинені. Тепер полудень, пан замку спить, подумав він, але оскільки він був чоловіком сумлінним і неодмінно хотів виконати те, що йому було доручено, то почав обхід, сподіваючись зустріти кого-небудь, кого міг би попросити передати уклін. Походив довкола і навіть заглянув до кімнати служниць. І там не було ані душі. Цілий двір ніби вимер. Вже хотів піти, аж раптом у підвалі помітив світло. Зупинився. Через малі загратовані вікна виразно побачив чоловіка, що увійшов до підвалу зі свічкою в одній руці і з червоним шовковим кріслом у другій. Це був пан замку, був поголений і убраний у чорний фрак, як на велике свято. Може, постукати у вікно і передати привіт від його дружини, подумав мельник, але залишився на місці. Пан замку озирнувся, посвітив свічкою і знову оглянувся довкола. Витягнув мішок, котрий був напханий сіном або соломою, і поклав його біля дверей. Потім облив його якоюсь рідиною з бляшанки. До дверей позносив іще пачки, солому і підставку для квітів. Все це також облив рідиною. Мельник зауважив, що при цьому всьому він намагався не забруднити своїх пальців і свого одягу. Узяв маленький недогарок свічки і поставив його на мішок. Відтак старанно обклав його соломою. Закінчивши свою роботу, пан замку сів у крісло. З дедалі більшим здивуванням дивився мельник на ці приготування. Стояв, мов прикутий до вікна підвалу, а його душу проймало сумне перечуття. Пан замку сидів непорушно в кріслі і дивився на свічку, як вона танула все глибше й глибше. Руки склав на грудях, як до молитви. Мельник бачить, як він струшує пилинку зі свого рукава і знову складає руки. З переляку старий мельник голосно скрикує. Пан замку повертає голову і дивиться у вікно, раптом зривається і підходить до вікна, зупиняється і вдивляється. То був погляд, у якому відбились страждання цілого світу. Його вуста перекошуються, витягає до вікна стиснуті кулаки, мовчки комусь погрожує. Потім опускає одну руку і погрожує лише одним кулаком, повертаючись на своє місце в глибину підвалу. Коли зачепив крісло, свічка впала, і тієї ж миті здійнялось величезне полум'я.
Мельник з криком відскакує від вікна, деякий час непритомний з переляку бігає по подвір'ю і не знає, що робити. Врешті підбігає до вікна підвалу, розбиває шибки й кричить, потім нахиляється, хапає руками залізні грати й трясе ними, згинає і виламує. Раптом чує голос з підвалу. Голос без слів, стогін, як крик мерця з-під землі. Стогін озивається двічі. Мельник відбігає від вікна у смертельному переляку, біжить подвір'ям, дорогою геть додому. Він боїться озирнутися. Коли за кілька хвилин разом із Йоганнесом повернувся до замку, цілий старий величезний дерев'яний дім палав, охоплений яскравим вогнем. Прибігло ще кілька людей з пристані, але й вони не могли нічого зробити. Все було втрачено. Та мельник мовчав, як могила.